Літо – це, напевно, найулюбленіша пора року для більшості людей, адже це пора відпочинку, час відпусток та канікул. Більшість людей свій вільний час проводять, напевно, чи то на пляжі, чи у парку. Власне, ми вирішили подивитись, як свій вільний час проводять рівняни у парку відпочинку. І особливу увагу будемо звертати на наші атракціони, тобто в якому вони стані. Отож, вперед! І справді, парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка є улюбленим місцем для прогулянки більшості рівнян. Загалом він розташований на тридцяти двох гектарах і має п'ять зон – тихого відпочинку, активного відпочинку, видовищних споруд, спортивний та дитячий сектори. Саме тому тут є чим зайнятися впродовж дня. А скажіть, будь ласка, вам подобається парк?
Подобається.
А як ви відпочиваєте переважно в парку? Що вам саме більше подобається?
Переважно читаю, кросворди розгадую, відпочиваю просто духовно, коли сам.
Подобається, бо я тут родилася і виросла в тому парку, то подобається. Чому?
А що саме можливо?
Все. Все, все подобається.
А вам?
Е, Що тут можна відпочити і тут ем, дуже гарно зимою, Е, бо багато снігу. Е, тут теж е, проводиться дуже багато концертів, можна прийти. Ну, мені тут все подобається.
Тут для дитини є свої розваги, качельок багато, що він дуже, дуже любить. І воздух свіжіший набагато, як в городі.
Подобається відпочивати. Так, часто буваю.
А як часто? Самі, можливо, з друзями?
І в мене он маленька донечка, і з нею відпочиваю.
Всегда нравится. Утром приходим, прекрасно, свежо, дышится легко.
Дійсно, у парку ніколи не буває тихо, тут завжди шумно і багато людей. Незважаючи на те, що сьогодні будній день і майже вже сімнадцята година, як ми бачимо, на сцені проходить якась репетиція. Але давайте подивимось, які умови для глядачів. Ну, власне, як ми бачимо, лавочки всі пофарбовані, не поломані і чисті. Тому можна спокійно сидіти і переглядати, що відбувається. Репетиція для нас виявилась таким позитивним моментом, а от фонтан, який знаходиться навпроти цієї сцени, як кажуть в народі, зеленька, не дуже. Як бачимо, за моєю спиною такий великий фонтан, але, на жаль, він не включений. Можливо, це пов'язано з тим, що сьогодні будній день, але все ж таки влітку хотілося б, щоб він працював. Але, як пояснив нам керівник парку Андрій Черепанов, це заради економії.
Ми намагаємось економити. От парк, структура поки що небагата, і всі кошти, де ми беремо, це переважно з заробітку на атракціонах.
Е, Тому в нас є така задача економити. Коли ми бачимо, що є люд в парку в районі центру, ми включаємо. Коли людей мало, ми стараємося економити.
Прямуємо далі і тримаємо курс до атракціонів. Загалом на території парку тринадцять атракціонів. Фахівці зазначають, що всі вони є справними.
В ході проведення вищевказаного експертного обстеження проводяться відповідні випробування, відповідні заміри, чи може вказаний об'єкт експлуатуватися чи ні. Наскільки мені відомо, по одному атракціону відбулася заміна основних вузлів і агрегатів.
Виявлені недоліки, дефекти. В основному це були, ну, недоліки, які вони усунули працівники парку Шевченка власними силами. Після чого було проведено випробування, все, все нормально, випробування пройшли, атракціони, можна сказати, безпечні, можна користуватися поки.
Вирішили перевірити їх справність і ми. Перший атракціон під назвою «Орбіта». Шукаємо зручне місце, де можна присісти.
У нас всі місця зручні.
Кажуть, що всі місця зручні, щось мені трошки страшно. <laughs> Не знаю.
Не бійтеся, всі експертні оціночки. В технічному стані у нас атракціончики всі справні.
Я знаю, я, я, я це вже знаю. Все, можна сідати? О!
Все.
А через скільки ви будете запускати?
Зараз запускаю, ви вже з свого місця не вставайте.
Угу. Я просто щоб могла.
Після дзвіночка атракціончик починає рухатись.
Ну все, ми поїхали. Все добре. Не все так страшно, як здавалось. Ну, незважаючи на їх зовнішній, в принципі, вигляд і вік, прокатались ми нормальні, залишились <laughs> живі. І справді, дивлячись на зовнішній вигляд атракціону «Орбіта», враження не з кращих, адже він обдертий та поржавілий. Але прямуємо далі. Вчора ми покатались, точніше я покаталась на орбіті, сьогодні ми покатаємось на колесі огляду. Але не сама, а з оператором. Отож, вперед. Так, попробуємо сісти. Але треба, Вадим, ходи, бо інакше ми не встигнемо. Так, пропускаємо, сідаємо в інший. В жовтенький. Застрибуємо. Опа. Вадим, сідай. Як бачимо, колесо огляду має такий самий зовнішній вигляд, як і орбіта. Він ржавий, обдертий і старий, але тим не менш працює. Ну що ж, поїхали. Є можливість подивитись Рівне з висоти, як кажуть, пташиного польоту.
Зараз ми знаходимось майже на висоті тридцять метрів. Відчуття, повірте, неймовірні, коли бачиш навколо себе своє місто.
Місто гарне і краєвид також, але в нас інша місія.
Як ми бачимо, зовнішній вигляд колесу огляду не такий вже й гарний, але тим не менш ми катаємось. Але ми можемо побачити, що варто б трошки пофарбувати, власне, його і відремонтувати. Але все добре, ми катаємось.
Покатались ми із задоволенням і на орбіті, і на колесі огляду, але треба подивитись ще і дитячі атракціони.
Цей дитячий атракціон найстаріший у парку. Точно, коли він тут з'явився, працівники не знають. Припускають, можливо, в тисяча дев'ятсот сорок першому році або в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Але, як бачимо, незважаючи на такий вік, він зберігся досить нормально. Отож, поїхали! Будемо триматись за рога. Це, правда, дитячий атракціон, але нам також можна прокататись. Я думаю, що діти полюбляються на ньому кататись.
Звичайно, хотілося, аби атракціони були в парку нові та гарні, адже тут відпочивають як дорослі, так і діти. Але добре, що є бодай такі.
Може, я навіть скажу більше, не стільки свою точку зору, скільки побажання всіх наших городян, щоб ну, трошки зовнішній вигляд був кращий. Але ми над цим працюємо.
В свою чергу керівник парку наголошує на тому, що вони б не проти нових атракціонів, але ж вони занадто дорогі.
Є багато ідей, і на даний час ми проводимо такий аналіз. Зокрема, я їздив по Україні і бачив декілька цікавих атракціонів, які би хотів би, щоб у нас були в нашому парку. Серед них є і вишка свободного падіння, яку виробляє Вінницький завод «Аналог», є різноманітні каруселі на висоті. Досить багато можна вибрати, але все воно коштує грошей, і грошей, і грошей немаленьких. Тому, напевно, що основну задачу ми ставимо за ціль потрошечки оновлювати зону атракціонів.
В принципі, відвідувачі парку не так вже і скаржаться на атракціони, вони із задоволенням катаються на них.
Подобалось вам взагалі, як ви
Дуже цікаво, дуже приємно і ще приведу своїх дітей сюди.
Ну, не боїтесь, тобто все добре, всі атракціони?
Ні.
А, а де ще були?
Що ну, ще хочемо ще походити, попробувати. Спочатку ми, а потім діти.
А, тобто будете і на інших атракціонах, так?
Да.
А діти вам сподобались?
Дуже кльово, класно взагалі. Весело, веселий, дуже веселий атракціон. Залюбки ще раз покаталася.
Дуже подобається рогатка і веселі гірки.
Так були на дитячих атракціонах?
Були.
А на чому саме?
На дитячій ланцюжковій, на півнику, на таких буваємо.
Тобто не боїтесь, спокійно відпускаєте, так?
Ну так, це дитячі, для маленьких.
Ну, мається на увазі про їхній стан, що вони вже там старі такі.
Ну, я вибираю такі більш-менш надійні, що там, якщо падать, то недалеко.
Чесно, на їхній стан, можливо, щось і не так, але ну, щоб так перейматися, то я не переймаюся. Ну, можливо, краще було б і нові якісь поставити. От.
Поремонтувати.
Поремонтувати, можливо, пофарбувати. А так, в принципі, все гаразд.
Мої улюблені — це цепочки, але я катався вже років п'ять назад на них.
Ну, а як ви відноситесь, що вони вже в такому, в принципі, стані?
Ну, оце от проблема, тому що е, приходиться вибирати каруселі. Не на, не на кожного, не на кожен атракціон зараз підеш, тому що вони в аварійному стані дійсно.
Загалом, якщо вірити фахівцям і бути обережними на атракціонах в парку, можна кататися. Ну, звичайно, варто відмітити і наявність кількох дитячих майданчиків.
Як бачимо, дітям тут дуже весело, адже є таких багато різних і цікавих конструкцій для їхнього відпочинку. На майданчику все досить нове і доволі тут таки чисто, незважаючи на те, що тут відпочивають часто діти.
Загалом і вся територія парку досить чиста і є багато лавочок для відпочинку.
Власне, прогулявшись парком, ми бачимо, що на його території немає ніде сміття. Це є дуже добре. І великим плюсом є те, що є багато лавок. Наприклад, тут лавочка і відразу через декілька метрів ще одна лавочка. І ще плюс сміттєві баки. Їх, до речі, теж багато і біля кожної лавки. Ну, як ми бачимо, тут, в принципі, сміття не дуже багато, значить, їх чистять. Це добре.
Звичайно, в парку можна багато ще чого побачити, але вже час завершувати.
На сам кінець ми вирішили перевірити вбиральні. Як бачимо, їх тут дві, чоловіча і жіноча. Але, як ми вже подивились, там є графік роботи і ціна одна гривня. Давайте подивимось, що там всередині. Як бачимо, в принципі, тут досить чисто, запах, звичайно, трошки є, тому що це вбиральня. Давайте подивимось, як працює. Ну, вода є, звичайно, але щось не дуже її, не дуже її багато. Є мило, як ми бачимо. Милко є. Це прив'язано, напевно, щоб ніхто не вкрав. Один, напевно, мінус — немає рушничків або щоб вишити ті руки. Ага, от, от такий, такий рушничок, туалетний папір.
Ось така у нас була екскурсія по парку. Сподіваємось, що наша ревізія для вас буде корисною.
Прогулявшись парком відпочинку та культури імені Тараса Шевченка, ми переконались в тому, що наш парк є дійсно гарним і, основне, чистим. Звичайно, хотілося б, аби атракціони були новіші, але радує і те, що ці атракціони є безпечні.